Доброго дня! З вами відеоблог «Просто історія» з Алексом Хавром. Ми продовжимо говорити про доісторичну історію. На моєму бортовому хронометрі шістсот сорок перший день російського вторгнення. І <clears throat> вчора ковід зупинив мене на е, дуже такому драматичному моменті, е, коли я розповідав про е, зародження е, китайського неоліту. Одразу я вже пояснював минулого разу, не встиг дійти до висновків, що на відміну від близькосхідного неоліту, у китайського неоліту не можна визначити, от як там люблять докерамічний неоліт, А і Б, керамічний неоліт, халколіт. З цим в Китаї не склалося. Чому? Тому що вони кераміку відкрили ще до того, як перейшли до неолітичного способу господарювання. Тому в китайському, скажімо, історіографії, в описі неоліту зазвичай оперують набагато більш простими термінами: ранній неоліт, середній неоліт та пізній неоліт. От, які відповідно стосуються чого? Ранній неоліт – це той, який ще пов'язаний тільки з організованим збиральництвом та мисливством, тобто перехід вже до осілого життя, до в тримання, утримування де певних свійських тварин, до, ну, кераміка, само собою, але все ще без землеробства чи такого справжнього скотарства. Середній – це, власне, перехід до цього всього, що це вже і осідле життя і сільське господарство. І пізнє – це аналог халколіту більш-менш, тільки без міді, тому що з міддю, знову ж таки, не склалося в цьому періоді в Китаї, в перехід до вже більш організованих суспільств. От. Ми в минулій передачі поки тільки трошки-трошки потоптались по ранньому неоліту, в його представниках, скажімо так, ну, те, що можна назвати північно-китайським, хоча насправді це якраз та змичка між південним та північним Китаєм, середня течія Хуанхе, верхня течія Хуайхе, в, це культура Пейліган і примкнувши до нього поселення Цяху. От. Але варто роз... ну, які, чиє господарство було засноване на збиральництві дикого проса, чумізи та дикого рису. Тропічного рису, ще не свійського. Е, у них були, скажімо так, сучасники південніше, відокремлені від них, швидше за все контакту не було, але от прямо на південь від них існувала така культура Пентоушань в середній течії Янцзи. От там, де вони так красиво ще кілька притоків в нього вливаються в Янцзи, там дуже мальовничі гори, ну це початок якраз південно-китайських пагорбів. От. І тамошня цивілізація, вона теж була ранньонеолітичною, вона засновувалась на збиральництві, але виключно на рисі, от якраз на тропічному дикому рисі. І теж вони були, ну, досить потужними за розмірами, але тут є одна важлива особливість. Щодо мов. Чому? Тому що, ну, ось ми якось, знову ж таки, звикли, що, ну, китайська мова є, велика китайська мова, мандарин, і є певні діалекти з цього приводу. Ну, з цього приводу дуже часто лінгвісти жартують, що те, на Балканах кожен діалект це видає за окрему мову, а в Китаї кожна мова окрема видає, ніби вона діалект мандарину. Це не так. Особливо на той момент. Особливо на той момент, коли мова хань, яка належить до сіно-тибетських, сіно-тибетської групи, вона існувала ще десь, десь на півночі. Ми про неї ще будемо говорити окремо. Долина Янцзи звуків сино-тибетських мов не, не знала. А якщо і знала, то одразу з'їдала того, хто намагався ними говорити, бо, здається, так, з людожерством там було все гаразд. Розмовляли вони, представники от всіх, хто жили в Південному Китаї і в тому, що зараз є Південним Китаєм, тобто в південно-китайських пагорбах, це Перлова річка, її притоки, це те, що так звана, а, господи, аустрична група мов. Ну, це знову ж таки улюблена забавка школи Дяконова Старостина, от, об'єднувати усі мови за як певною спільністю їхнього словника. Ну, це трохи дивно, оскільки якщо народи живуть поруч одне з одним тисячі років, то вони неодмінно обмінюються в, словами і навіть лексемами. І тому тільки на, на, на підставі цього робити висновок про їх генетичне рідство, ну, про це весь час вказують представникам цієї школи, але вони вже в нірвані, їм це не цікаво. Е, так чи інакше, ну, на всяк випадок, аустричний – це такий жахливий германізований термін, який всього-навсього означає східні. От. В, в неї, якщо вірити школі Дяконова Старостина, входить кілька е, мовних родин, мовних сімей. Це аустро... Господи, зараз. Австронезійські мови, ми ще про них теж будемо говорити, австроазійські мови, мови кра-дай і мови хмонг-м'єн. І в даному випадку, ось коли ми говоримо про цю культуру Пентоушань, яка розташована в середньому, в середній течії Янцзи, її представники швидше за все були носіями мов якраз цієї останньої групи хмон-м'єн. Зараз ці мови все ще існують, це така меншина в Китаї, ну але ви маєте розуміти, що таке меншина мовна за китайськими мірками, це приблизно двадцять мільйонів осіб. Ну, дрібничка, подумаєш, там половина України чи дві Австрії. От. <coughs> Меншина. От. Тоді це була основна мова середньої течії Янцзи. Саме середньої. Тому що в поруч жили представники носії інших мов. Якщо ми беремо дельту Янцзи, то там, швидше за все, були представники мов австронезійських, дуже цікавої групи. А якщо ми йдемо на південь в пагорби, там, швидше за все, мови австроазійські. От. І ще трохи, якщо на північний захід, в, там, на прикордонні між сучасною М'янмою та Китаєм, це мови кра-дай. От. Будемо ще розбиратися з їх міграціями, потім поки що це зафіксуємо. І одразу ж тут не можна обійти питання про протописемність, яку часто піднімають всякі фанати китайської давнини, серії «Китайська писемність саме найдавніша на світі», і приводять як приклад символи, які якраз знаходяться в цьому поселенні Цяху. І крім того, там ще ось на північному заході є, ми ще про них теж будемо згадувати в наступних передачах. Поки що про ці Цяху. Так, там є символи, але це піктограми. От, е, і нема, ну, на жаль, жодних підстав вважати, що між ці, цими символами і вже писемністю ієрогліфічною китайською, яка виникла на п'ять тисяч років пізніше, принаймні зафіксована, є якийсь безпосередній зв'язок. Швидше за все, оці м, символи, вони ніколи не утворюють групи, вони окремо на якихось предметах. Швидше за все, це аналог того, що на Близькому Сході зветься токенами. Ну, або от тими відбитками печаток, про які я теж розповідав, які так, які свідчать про наявність символьної революції, про яку я теж колись розповідав, про те, що люди почали ось щось символізувати якісь зображення з чимось. От. Зв'язок такий абстрактно з'явився. Але от в чому різниця між наявністю знаків та наявністю е, писемності? В тому, що писемність, вона має висловлювати, ну, події, описи, тобто це має бути речення, це має бути більш ніж один символ. А оскільки ці символи не утворюють груп, то за визначенням вони речення утворювати не можуть. Тому поки що да, народне литовське свято обламайтесь. Нема ще писемності у неолітичному Китаї. Але буде, не хвилюйтесь. Але не одразу. Чому? Тому що благословенним часам китайського голоцену рано чи пізно настає гаплик, як в усьому в цьому світі.
Це пов'язано з тими самими нашими улюбленими циклами Бонда. Забули про них? Згадуйте. От, пам'ятаєте таку подію вісім двісті, яка вбила Чаталхуюк і всю цю, скажімо так, макропоселенчеську культуру на Близькому Сході і змусила її трансформуватися. Ну, те саме відбувалося в усій північній півкулі, і Китай є не виключенням. В першу чергу це вдарило по чому? По головному кліматотворчому фактору Китаю, по мусонних дощах, мусонних вітрах. І, звісно, перед тим, ну, призвело це, зрештою, до послаблення цих мусонів, які перестали добивати аж туди, на північ, або добивали туди вже холодними, ну, все ще дощовими, але вже набагато холоднішими. Перш ніж це відбулося, як завжди, починається цикл катастроф. Ця турбулентність кліматична, вона ніколи перехід від одного стадії до іншої не, не відбувається гладенько. Відбувається велика кількість катастроф. Знову ж таки, пов'язана з мусонами і з їх найгіршим прояв, проявленням з тайфунними, з тайфунами. Тайфуни починають захлинати Китай. І для цивілізацій, які, нагадую, жили напівболотяним життям, будували свої поселення посеред такої низької води, високої води, вибачаюсь. Звісно, тайфуни і пов'язані з ними повені – це була катастрофа. Ні, їх не змило, от просто так, як би ми, як хотілося б, це, це вам не фільм «Апокаліпсис» чи «Післязавтра». <clears throat> А в... Але ми спостерігаємо, що поселення затоплені, і перед цим люди звідти евакуювалися. Куди евакуювалися? Ну, фіг його знає, ці поселення ще не знайшли. Все швидше за все, знову ж таки, розблукали, десь розійшлися кудись, де було не так небезпечно під час повеней, але, на жаль, там була і гірша продуктова база. І тому ця цивілізація, от, е, середня Хуанхе, тобто це е, Пейліган і е, Пентоушань на середній Янцзи, вони загнулися. Як часто це буває? Е, закінчення одного позначає перехід до чогось іншого. І цивілізація на обох, і в північному, і в південному Китаї, знайшли виходи, тільки різні. В е, північному Китаї, знову ж таки, ті самі середня течія Хуанхе, е, лесові в пагорби, вони е, змушені були відмовитись, по-перше, від е, дикого тропічного рису, тому що він просто тупо перестав визрівати в їхніх краях. Ну, похолодання, все. І кордон розповсюдження рису в дикого з... відійшов назад, на південь, десь по межі північного та південного Китаю. Перейшли на просо знову, але От в чому різниця між простим просом та чумізою? Тим, що просте просо, воно менш вибагливе. Тобто його можна ростити де завгодно. Ну, тобто знайшов десь, ну і там його набагато більше. Чуміза, вона набагато більш плодюча. Тобто з одної цієї китиці набагато більше зерен, вони більше, вони більш поживні, але вона більш вибаглива. І кмітливі північні китайці, носії прото-сино-тибетських мов, вони взяли і почали культивувати це просо. Тобто перейшли до справжнього неоліту, до сільського господарства, вже з основним упором на чумізу. А, а, а це просте просо, воно, ну, як скажімо так, підсобний матеріал, тому що воно більш надійне і завжди краще, щоб воно було, ніж коли його нема, плюс скотину годувати. І е, ця культура чумізи вже ось з знаннями того, де її вирощувати, на яких пагорбах, з якими е, добривами, е, воно через оцей коридор між середнім Янцзи та середнім Хуанхе пішло на південь. І досягнуло там знову ж таки тієї самої середньої течії Янцзи, де, в свою чергу, ось приблизно на цьому рівні, десь п'ять тисяч років до нашої ери, п'ять-чотири, теж люди не сиділи, склавши руки. Чим вони займалися? Оскільки похолодання вдарили по них, то з'ясувалося, що ну, треба якось напружувати мізки, і замість того, щоб просто збирати оцей дикий рис, думати, треба вже починати думати, як його збирати більш організовано і більш раціонально. І так, вони дійшли до культивування рису. Вже починається селекція рису. Ті зернятка, які ми знаходимо, вони вже більше за розміром від тої дикої тропічної в дикого тропічного рису, і, ну, і в, видно, що вже сліди їх централізованої висадки оцих кущиків, тобто його рис не сіють, його беруть оці маленькі, скажімо, зачатки, господи, не пагони, ну, маленькі ще кущики і садять в вологу болотяну землю. От. Е, і знову ж таки, оця плюс чуміза, яка приходить з півночі, так, відроджується цивілізація середнього, середньої Янцзи, яка пов'язана з е, мовами в, е, хмогм-м'єн. Ми, і ми ще подивимося, що з нами, з ними далі буде, тому що зараз ми пересуваємося трохи на схід, в, в низів'я Янцзи, бо там відбуваються дуже цікаві речі. По-перше, там живуть зовсім інші народи. Нагадую, це вони хоч до антропологічного типу відносяться теж до південно-китайського, Розмовляють вони протоавстронезійськими мовами. Дуже цікавою групою мов. Плюс, от дельта Янцзи, це таке, ну, це не просто дельта, там дуже довгий естуарій, ну, тобто такий відросток моря, скажімо так, в який впадає Янцзи. Плюс на південь від нього ще й одна морська затока, а між ними ось так ось утворюючи такий ромб, в поєднане з, з гирлом Янцзи величезне озеро Тайху. І ось там починаються одразу дві цивілізації, які, швидше за все, були, ну, якимись родичами, але це, ну, явно були дві різні групи. Ми не знаємо, що точно в чому між ними різниця. Одна з них це, це цивілізація Хемуду, от десь от приблизно п'ять тисяч п'ятсот років до нашої ери і початок. Інша – це Майджабанг, близько п'яти тисяч років до нашої ери початок. Ось вони розташовуються одна в гирлі Янцзи біля цього озера Тайху, інша на південь від цієї затоки, що південніше від гирла Янцзи. Ем, і що головне, так, от чим вони виразна ця цивілізація, ці або ці, ця група цивілізацій? Тим, що вони <coughs> вибачаюсь, навчилися, як правильно культивувати рис в своїх умовах. Тобто вони винайшли оці знамениті paddy fields, як їх звуть, затоплювані поля. Коли в рис висаджують не просто в ґрунт, а роблять, відводять воду, саджають у вологу землю оці кущики, а потім відкривають затворки в дамбі, і вода, <clears throat> отак, щоб трохи-трохи було, там сантиметрів на десять над рівнем ґрунту, заливала ці поля. І рис стояв у цих залитих полях, оскільки мало води, воно прогрівається. Ну, а ми пам'ятаємо, що треба для того, щоб е, був гарний рис. Треба, щоб був, було тепло і багато води. Люди оцих цивілізацій Нижньої Янцзи навчилися це робити. Вони навчилися робити затоплювання поля, де вода просто прогрівалася сонцем. І зразу, звісно, від цього у них наступило теж благоденство. Почався, вони заради от цього всього ще одомашнили ще одну почвару водяного буйвола. Потім його витіснив індійський буйвол, <coughs> але це було набагато пізніше. Саме як тяглову тварину. Саме ту, яка буде розпахувати цю болотяний ґрунт під майбутню засадку рисом і взагалі тягати всякі важкі речі. От. Знову ж таки, оці дві цивілізації показують величезний зріст населення, експоненційний, як завжди це буває при переході до неолітичного господарювання.
І розміри поселень в населення їх вже починає зашкалювати за тисячі. От, і настільки воно все зашкалює, що в, у них починається розвиток соціальної системи. На жаль, ми не можемо розповісти про нього настільки ж докладно, як про близькосхідні. З якої причини? Ну, по-перше, велика частина території, на яких знаходилася ця цивілізація, зараз знаходиться тупо під Великим Шанхаєм. І велика кількість розкопок, вони це аварійні розкопки, тобто чудові китайські забудовники, які от-от зараз луснуть від жадібності, вони забудовують, будують черговий квартал з хмарочосів, а перед цим розчищують ділянку, опа, а там неолітичне поселення. І набігають археологи, швиденько-швиденько, от поки туди не залили бетон, треба це все евакуювати і досліджувати. Самі розумієте, це не дуже сприяє систематичному дослідженню. По-друге, нагадую, китайська археологія все ще молода. Їй фактично кілька десятків років. І оці поселення Нижнього Янцзи, їх взагалі познаходили ось років двадцять тому, а систематично почали досліджувати вже в нашому тисячолітті, тобто не так давно. І та, а в порівнянні з Близьким Сходом, де як мінімум сто п'ятдесят років цим дослідженням, ну, самі розумієте, ще не встигли стільки накопати. Тому ми маємо бути щасливі, що вони познаходили сам факт існування цих цивілізацій, і можемо розставити певні такі мітки на їх розвитку, але, на жаль, цим ми маємо поки що обмежитись. Але і цього вже достатньо. Чому? Тому що ми бачимо, що ці цивілізації Хемуду та Майджабанг, вони вже переходять до стадій вождівства. Тобто у них вже виявля... з'являється шар... розшарування майнове, це знову ж таки видно за похованнями. Тобто їх починають ховати е, по-різному. От одних людей так собі, знаєте, з чимось, з горщиком якимось. Е, про жінок взагалі мовчу, жінки, судячи з поховань, це люди другого сорту. Е, а чоловіків теж. Ось когось просто з, з їхніми знаряддями праці, а у когось дуже багато всякого цікавого, красивого, такого, що у простих людей не буває і яке швидше за все звідки взагалі привозили, тобто імпорти. Ми можемо тільки припускати, що це відбувалося за тією ж самою схемою, що і на Близькому Сході, тобто через контроль престижного, престижної торгівлі. Можливо. Так чи інакше, на основі однієї з цих цивілізацій, тобто вони нікуди не зникали, от вони існували і далі, на, одно, на основі однієї з них виникає наступний рівень цивілізації, вже справжня держава. Так, перша держава в Китаї виникла в дельті Янцзи, в низів'ях Янцзи в субтропічному кліматі. Що знову ж таки поставило крапку на оцих парадоксі китайської цивілізації, тому що, як ми знаємо, чомусь емпірично таке правило, що держави завжди з'являються в субтропічному кліматі.
А завжди вважалося, що в Китаї держава спочатку з'явилася на півночі у помірному кліматі, і не було зрозуміло, чому Китай такий особливий. Виявилось, нічим він не особливий, і перша держава в Китаї таки да в субтропічному кліматі в дельті Янцзи. Звідки ми знаємо, що у них була держава? По-перше, через монументальне будівництво, наше улюблене. Тобто у них величезне поселення на березі Тайху, от між озером Тайху та південно-китайськими пагорбами, ну, які маленькі гори, насправді. От, там біля, на одному з притоків цього озера, біля гір, побудований палац. Чи, ну, чи палац, чи храм, тобто місце величезне на кілька гектарів з монументальною забудовою, на дерев'яних стовпах, там трохи зовсім каміння використовується, ну це традиційно для Китаю, як ви знаєте, я сподіваюся. Але це величезний от простір, який явно відведений для <clears throat> проведення ритуалів, і видно, що при цьому от величезному палацово-храмовому комплексі є місця, де живуть, ну, зовсім вже особливі люди. І біля них там поховання, і в них знаходиться дуже багато всякого смачного. Це, в першу чергу, знамениті <coughs> вироби з нефриту. Так, вони теж починаються там. При тому, що в низів'ях Янцзи нефриту нема. Це взагалі от місце на великій китайській рівнині, яке найдальше від усіх можливих джерел нефриту. В даному випадку його швидше за все доставляли з Сичуані, тобто з верхнього Янцзи. Тобто, ну, це тисячі кілометрів не самої легкої дороги. Ну, плюс частина нефриту може бути ще з півночі, з Шандуню чи навіть з Ордосу, там, де з, от, трохи вище середньої течії Хуанхе. І це знамениті, ну, всякі ларчики, от, красиві камінчики, тотемні стовпи, з вирізані з нефритом, дуже майстерно. Тобто видно, що це люди, які професійно займалися різьбленням по камінню. Тобто це означає виникнення ремесел, тобто теж вже ознака, ну, принаймні вождівства, але швидше за все і державності. От, через те, що от, от, це все скупичувалося у людей, які представляли владу. Причому владу не військову. Влада це була, ну, явно релігійна, церемоніальна. Нема, е, скажімо, зброї. Зброю, яку е, знаходять, це ритуальна зброя, знову ж таки, дуже гарно відполіровані е, нефритові сокири, які явно ніхто ніколи не використовував. От. Плюс знамениті е, скіпетри. От це, отак називають вироби з нефриту, тому що треба хоч якесь слово для них знайти. Воно схоже щось, ну, ось така незрозуміла форма. Е, е, дуже красиві, дуже різні. Є одна підозра, що це таке. Можливо, це музичні інструменти.
Тобто, якщо по них от дуже вміло так е, дзинькнути паличкою, то вони видають дуже гарні звуки. Ну і відповідно можна моделювати, оскільки воно розширюється, то можна в різних місцях, і таким чином е, вже можна видавати щось схоже на звуки. Ну і про роль музики в державотворчості ми ще поговоримо в наступному випуску, сподіваюся. <clears throat> Поки що, от швидше за все, це були музичні інструменти, вони якось пов'язані з ритуалами, і ці ритуали якось пов'язані з наявністю цієї теократичної влади, яка зосереджена в цьому великому монументальному е- комплексі. І от ще одне свідоцтво державності – це те, що є столиця і є її околиця, яка явно пов'язана з столицею тим, що вони просто привозили туди харчі. А це, знову ж таки, от спостерігається ця мережа поселень. Більше, в більшості випадків це все водяний транспорт, оскільки, нагадую, це озеро Тайху і притоки там дельта Янцзи, тобто є де поплавати на човниках, тобто водяний транспорт. Що ще цікаве, до речі, з цими нефритовими е, виробами, це те, що в, на них вирізані такі дуже характерні кликасті ідоли. От. І якщо людям не сказати, що це Південна Янцзи, що це, власне, ну, прото-прото щось китайське, е, може виникнути таке враження, що це якісь майя робили. Майя чи полінезійці. І тут є, знаєте, певна своя логіка. Тому що, тому що ми ще про це поговоримо пізніше. От, просто зафіксуйте цей факт, що оці кликасті ідоли, які вирізані на тотемних стовпах чи на план, планках таких з нефриту, які, швидше за все, якось прикріпились до стін, це дуже характерна е, мистецька, скажімо так, риса е, саме цивілізації Південної Янцзи. От. Але, але, на жаль, з і цією цивілізацією, з першою державою в Китаї сталося те, що сталося з більшістю перших держав. Вона загнулася. Відбувся колапс. Чому? Ви, мабуть, вже знаєте відповідь. Цикли Бонда. Тому що ми наближаємося до е, чудового дві тисячі трьохсотого року до нашої ери приблизно, коли черговий цикл Бонда вдарив по всіх цивілізаціях північної півкулі, знову ж таки нагадую, який призвів, як ми пам'ятаємо, і до того загинання Старого царства в Єгипті, і до падіння Аккадської імперії, першої імперії в світі, в Месопотамії, і до колапсу бронзових культур в Ханаані, в Південному Леванті, і спричинив велику кількість проблем у Великому степі, про які я вже теж розповідав в відповідному циклі. Так, воно вдарило і по Китаю. І знову ж таки вдарило руками мусонних вітрів, тобто тайфунами. Ми бачимо знову, що ці поселення Ніжньої Янцзи е, змиває. От, тобто їх або змиває, або ну, змиває на столицю, змивають оті поселення, які її годували, але якщо от, всі ті дамби тупо прориває і стає набагато менше хавки, то чим будуть харчуватися оті ремісники та жерці, теократи в столиці цієї Лянжу? Нічим. І цивілізація згасає, от буквально за одне-два покоління, але і більше ніколи не відроджується. От все. Тепер на низів'ях Янцзи цивілізацію не пахне ще, от поки не прийдуть північні китайці, які будуть дивитися на цих місцевих як на демонів. От, взагалі став, це дуже ксенофобське ставлення у північних китайців до усіх своїх сусідів, ну як в принципі майже у всіх. Ем, в, вони, так, для північних китайців, тих, що як ми знаємо зараз, як хань, оті південні з дельти Янцзи, це були демони. Це були дивні люди, які, може, вони дійсно, до речі, були, були канібалами. Людські жертви точно вони приносили на цих своїх чудових храмових комплексах. Але при цьому вони зазначали одну важливу річ, що оці населення дельти Янцзи, вони чудові мореплавці. Настільки, що ось навіть лексика, яка війшла в ранню ханську мову, пов'язана з мореплаванням, вона була саме тамошня, австронезійська. І це, як ви розумієте, ще має свої наслідки, про які ми поговоримо вже в одному з наступних випусків. А поки що, дякую за увагу. З вами був відеоблог «Просто історія» з Алексом Хавром. Як завжди, найбільша подяка тим, хто підтримує мене через Patreon, ну, хоча б морально. Будь ласка, дивіться внизу в описі до відео, знаходите там список плейлістів, щоб не плутатись у попередніх випусках. Підписуйтесь на мій історичний телеграм-канал, замовляйте книжки з історії не лише і не хворійте. Все буде Україна!